Я не знаю, хто це ремонтує, але от так виглядає автомобіль в розібраному вигляді. Як то потім це складати докупи, я не знаю. От дивіться, стелі нема. Стеля от лежить збоку. Це все на купі насипом. Є люди, які займаються відновленням автомобіля. Як вони це все складають, я не знаю. Тому що це розібрати проблематично. А зібрати я собі тільки можу уявити. Такий Nissan Грохчик є, Грох, Рохчик Nissan є в розборочці, є от магнітола оригінальна на цей, е, на цей Nissan. Багато запчастинок є. Є предохранителі, запобіжники. Одним словом, Nissan Грох є в розборочці, кому необхідні деталі на Т тридцять три кузов з дві тисячі першого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запчастинки є в наявності. Моторна група, всі, все навісне є теж в наявності. Насосики всякі, турбінка. От. один і п'ять. Двигун один і п'ять. До речі, казали мені, що ці двигуни досить надійні. Контакти в шапці. Звертайтеся і домовляємося по будь-яких запчастинках на цей автомобільчик. А на основні автомобілі Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер запчастинки всі є в наявності. Телефонуйте і домовляємося.